Надзвичайно красива сукня з 100% котону. Подивіться, який в неї розкішний крой. Вона позаду подовжена, спереду чуть коротша. На вищий зріст вона буде, можливо, чуть отак, злегка за коліно чи по коліно. Це її не псує, це навпаки додає їй такої якоїсь родзинки. Котон хрусткий, схожий на котон кос. Красиво зроблені плечі, рукавчик широченький, дуже красива, є дві кишені. Позаду, бачите, яка вона об'ємна. Тому зверніть на неї увагу. Ну, розкішна сукня, мені дуже подобається. Просто краса. Подивіться, яка вона гарна. Позаду вона вільна. Розмір вказаний XS, але підійде до M взагалі свободно. От на мою емочку сидить шикарно. Тобто XS, S і M ці розміри будуть добре гармоніювати в цій сукні. Тобто вона не втратить своєї краси, а навпаки, на кожній фігурі буде дивитися по-особливому. Я вдягнула під високі такі підбори, а цю сукню можна носити хоч під кросівки, вона дуже універсальна.